Це сталося у тисяча дев'ятсот шостому році в США. Сім'я купила антикварну ляльку. Лялька була для їхньої доньки. Вночі лялька рухалася сама. Дівчинка чула сміх. Вони спробували спалити її. Вогонь не торкнув ляльку, але згорів будинок. Лялька тепер у музеї. Відвідувачі скаржаться на головні болі. Ляльки страшні, бо нагадують про нашу крихкість. Ми всі маріонетки в руках долі. Сарказм. Твоя фобія – це просто дитяча травма, упакована в порцеляну. Рішення: не колекціонуй мотлох і інвестуй в терапію. Не забудь лайкнути і підписатися.